Освітяни Кіровоградщини отримали нового керівника. Ним став Володимир Таборанський. Нагадаємо, раніше обласний департамент освіти і науки очолювала Ельза Лещенко. З посади вона пішла півроку тому. Тоді причину її звільнення не озвучили. Володимир Таборанський до призначення працював 5 років учителем, потім начальником одного із відділів обласного департаменту освіти. Має науковий ступінь кандидата історичних наук. Очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко поставив новоспеченому керівникові низку завдань. Володимир Таборанський каже, має чимало і своїх планів та ідей.
Розуміли, скільки часу на вас велика відповідальність. Я знаю, що педагоги підтримують вас, поважають вас, знають вас, готові разом з вами працювати. Ваше завдання – це підготовка нового навчального року, відпрацювати військово-патріотичне виховання. Бажаю вам успіху і виконання тих завдань, які ви маєте.
Будемо працювати насамперед якість освіти. З іншого питання, будемо працювати над тим, щоб департамент освіти став більш відкритішим, більш доступнішим. Будемо більше інформації оприлюднювати на нашому сайті, будемо працювати із громадськими організаціями більш відкритіше, залучати до вирішення проблем освіти.